Це вже достигла повністю полуниця, я її не мию, нічого. О. М-м. А аромат такий, що вниз аж б'є цей.
Перший урожай полуниці збирає Петро Бержан із Горбанівки Вінницького району. На цьому полі вирощує її, розповідає, останніх тридцять років.
На одному там самому місці. Вона не оприскувана, не полята, нічого, це бурян скошений два-три рази, і він мучиться, бачите, без води, без нічого. Я ж говорю, що природна, це як суниця в лісі, так само і вона.
Цьогоріч до дев'яноста відсотків полуниці померзло. Торік урожай ягід був кращим.
Ранні сорта у нас хто там мало хто не накривав вдома, то вона практично померзла. Померзло процентів вісімдесят-дев'яносто. Цьогорічний врожай, по-перше, це вже другий рік підряд, в травні ні одного дощу не було. Вона і так не знає, на якому чесному слові росте.
О, скільки її тут ще і тут сховалася, і тут сховалася.
Дружина Петра Георгійовича Зоя Францівна каже, на городі з шостої ранку.
Зранку легше, бо сонце не так. І клубніка збирається зранку, бо в обід жарко, вона вже жара, і вона вже дрібна. І, ну, надіємося, може, підуть дощі.
За сьогодні зібрали майже сто п'ятдесят кілограмів ягід. Більшість урожаю роздають родичам, решту продають. Кілограм сімдесят гривень. За десять днів, каже Петро Бержан, ціна знизиться, бо полуниця почне масово достигати.
Ну, днів десять максимум должна йти масово полуниця.
На завершення фермер ділиться із Суспільним, як правильно вибрати полуницю, щоб була і свіжа, і солодка, і соковита. Його, каже, найсмачніша, бо вирощена з любов'ю.
Береш на цю мою клубнику, то тільки нагнувся, там аромат такий, що... От я теж я збирав теж клубники. Аромат такий, що ну, от пройдеш коло неї, немає. Немає аромату, немає вітаміну там.
Юлія Бараболя, Дмитро Буднюк, Суспільне новини Вінниччина.